Управління праці та соціального захисту населення забезпечить дровами військових. Про це повідомила під час апаратної наради при міському голові начальниця управління Антоніна Наймитенко. Але вона наголосила, що паливну деревину отримують лише бійці, які перебувають у найгарячіших точках фронту.
Хочу зазначити, що основним із моментів, на яких закцентувати увагу, це військові повинні нести службу на передньому краї бойових дій. Також зазначаємо на тому, що домогосподарства повинні опалюватися, мати пічне опалення. Якщо є газове, то газове повинно бути опломбоване.
Наразі на обліку в управлінні перебуває 6437 внутрішньо переміщених осіб.
21 особі з інвалідністю надали допомогу у оформленні пакетів документів для забезпечення технічними засобами реабілітації. Проводиться робота стосовно організації навчання учасників бойових дій у Шосткинському інституті. На минулому тижні організовано таку надану допомогу для 3 учасників бойових дій.